Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на останню гру сьогоднішньої атака від Альянсу. Є передумова вийти вперед, який передачу на партнера Тарас Турок. Так елегантно черпачком. Удар стійко! Стелилися у підкаті. Хлопці у білих футболках. Ще одна спроба. Досить цікаво. Рахунок 3-3. Турок на перехопленні Віталій може ставити крапку. Удар! Роман Бучак і компанія своїх противників. Вихід віч-навіч. Русецький. 12 номер, вісьмірка на футболці Андрія Труша. Ось він може пробити. Ну який пільник. Простріл. Спокійно все контроль. І момент. Альянс ні на мить не відпускає суперника. Удар по центру. Ще удачу Віталія Грицай. І удар по воротам. Ось і функції. Зрозуміло, хто є хто, хто з'являється. Удар по воротам! Який момент. В числі контратака від Альянсу. Є можливість додати удару. Летить він. Але Максим Рябоконь з маніжкою блакитного кольору за меж. 67-й номер на футболці. Атака лівим флангом. Удар ближній кут. Русецький на висоті. І демонструє свої навички гри. Не те, що по футболу, а футзал. Прострільна передача, удар, гол 1-0! Як чудово все було оформлено гравцями у білих футболках. Кудись 15 хвилину зустрічі. Помиляється Бучак, вихід віч-навіч, може ставити крапку, удар, Русе. Ну і спроба від решти виконавців, рикошет. Міг зіграти на перехоплення, але тут йому допомагають партнери, не забивають. Повертаємось на останні хвилини першого тайму. Гол! Крупчук 1-1. Ось для чого був цей тайм-аут. Володимир Крупчук. Одну-дві атаки ми ще з вами побачимо. Удар, друга спроба. Не щастить. Хороший пас на Коваля. Ледневський удар. Ледневський, хороший прийом. На замасі переграв суперника. Ледневський у ближній не забиває. Труша. У воротах Павло Булатов. Це ті хлопці, які станом на зараз перебувають. Назарія Русецького та решту хлопців, братів Володимира та Олеся Великого, Романа Бучака та Василя Коваля. Гол! 2-1! Яка ж краса, Андрій Труш. Чук не зміг наздогнати суперника. Передачу можна віддавати, голу немає. Русецький, як з Бучаком вони грали не один сезон. І знається дуже добре. Удар з гострого Коваль. Віддає передачу праворуч. Ледневський. Удар з носка, стійка. Володимир Чабан залишає на Коваля. Великий з носка. Ось це вже куди цікавіше. На майданчику три Володимири. Ну хто з них вдасть? Володимира Великого контратака 3 в 2. Від Альянсу прямий удар в дальній кут. 30 секунд залишається клубом провести у цій зустрічі. Хороша можливість. Вихід 3 в 1. Ледневський прийшов на допомогу. Удар! Як же ж таланить.
Альянс може поставити крапку у цій комбінації. Русецький, Ледневський один. Назарій Русецький, є підтримка. Вихід 3 в 1. Ставити крапку можна Русецький. Удар по воротам, Ледневський! Гол! 2-2! Ну, чудово все було зіграно, але чимось в динаміці другий тайм нагадує перший. Атака від Альянсу. Удар! Гол! 3-2! Тут же у зворотній комбінації. Імена пропускають тричі, але це вже нові імена 2. Володимир Великий, його спроба, удар, нічия 3-3! Як же ж прогавили Володимира Великого? Куди вибігли усі за... Автор одного з голів Андрій Труш. М'яч під контролем. Чабан. Є перевага у нових імен. Ось сипеться Альянс. Знову Чабан. Можна ставити крапку. Удар! Стійка! Олесь Великий гол! Нові імена лідирують в рахунку. Як зараз поталанило Олесь.
Jamendo.com.
Оформити дубль Ледневський, якщо би зараз ми віддали передачу, удар по центру. Павло Булатов впорався. Не з легких. Рикошет! Стійко! І м'яч виходить за межі майданчика. Хороша передача. Удар по воротам, сейв Русецького. Дозволяють чого? Ці всі одноманітні речі. Русецький. Рибоконь не зумів відібрати м'яч, потрібно допомагати партнерам. Удар Русецький на Великого. На Ледневського. Той може віддати знову ж таки на Великого. Він один. Є думки. Володимир Великий. Дуже спокійно. Андрій Труш, помилка. Удар від Юрківа. Можна ставити крапку. Іванович не встигає наздогнати удар по воротам. Швидше за все ми зараз побачимо. Олесь Великий на перехопленні. Можна ставити крапку, оформлювати дубль. Удар по воротам, але був фол. Команди Володимира Климчука сьогодні свій тріумф вдалося здобути.
Jamendo.com.
Іншим колективам насамперед мова йде про